Привіт, тельці! Сьогодні ми з вами поговоримо про гороскоп на липень 2025 року. Липень буде непростий місяць, тому що багато планет розвертається в ретро-рух саме в липні. Деякі з них пробудуть аж до кінця року в ретро-русі, будуть паузи, затримки якісь у справах. А також у нас Уран змінює знак в липні і пробуде в вашому новому сектору аж цілих 7 років. Про Уран окремо, звичайно, будемо розмовляти, буду знімати відео, де більш детально поговоримо, коли він там був. <clears throat> Але, думаю, навряд чи там можна буде щось згадати, тому що цикл Урану – це десь 84 роки. Тому, якщо ви не старше 84 років, то, скоріше за все, для вас це буде вперше Уран в цьому секторі. А почнеться в нас місяць 4 липня зі з'єднання Венери і Урану в Тельці. Для вас це Тельці перший сектор, ваш сектор. І, <coughs> вибачте, і ви десь це з'єднання можете відчути за тиждень до і тиждень після, тобто отак от 2 тижні десь може бути. І Уран в нас відповідає за щось таке несподіване, раптове, імпульсивне, а Венера відповідає за красу, тим паче в першому секторі, точно за красу. Тому у вас тут може з'явитися бажання щось змінити, змінити свою зовнішність, свій стиль, своє самовираження, то, як вас бачать інші люди, так? Або навіть і змінити свої цінності, також це може бути. Також Венера в нас відповідає за кохання, за шлюб, тому тут, можливо, буде якесь нове знайомство, можливо, кохання, можливо, якась зустріч з вашим коханим, так може ще бути. Далі в нас 5 липня Венера переходить в ваш другий сектор, сектор фінансів. А Венера теж у нас про гроші, не тільки про красу, шлюб і кохання, ще й про гроші. І тут може давати в другому секторі гроші за якусь роботу, за якийсь проект виконаний, або, можливо, нову роботу також може давати Венера. І тут ось цей вплив з'єднання Венери і Урану буде вам давати, що якщо буде якась нова робота, то для вас в пріоритеті буде Не гроші, а графік роботи, як далеко діставатися до тієї роботи, да, місце розташування роботи, офісу, а можливо взагалі вдома захочете працювати. Тобто для вас це буде важливо, саме не грошова та винагорода, зарплатня, а саме умови цієї роботи, обов'язки, графік, куди їздити, чи треба взагалі їздити, чи можна з дому працювати. Ну, тобто такі, знаєте, більш за комфорт. Вам буде більше ваш комфорт і зручність на першому плані, аніж матеріальне. Якраз і це з'єднання Урану, то, що про зміну цінностей, також воно може впливати, і Венера в Близнюках також може на це впливати. Так. Ще Венера може давати в другому секторі витрати на вашу красу. Можливо, ви підете в салон краси, може зміните зачіску, або там зробите якісь там, не знаю, там щось там з кератином, я не дуже в цьому розбираюсь, ну, по моєму волосю видно. <laughs> Тобто, <clears throat> якісь, можливо, доглядові процедури, тобто це не обов'язково якісь пластичні операції, якісь уколи, якісь доглядові процедури. Можливо, будете на них витрачати гроші. До речі, можливо, це буде масаж, якийсь курс масажу, ви витратите кошти на курс масажу. Або, там, я ж кажу, на якісь доглядові процедури, можливо, на щось, ну, тобто не обов'язково пов'язане з операціями, з якимись там уколами чи з чим таким. Хоча і це теж може бути. Так, далі йдемо. В нас 5 липня починаються наші ретро-рухи. З того, що ретро Нептун буде з 5 липня аж по 10 грудня 2025 року. Він ще повернеться в Риби, в попередній знак. Ми будемо, ну, вже коли він там повернеться в тому місяці, будемо про це казати. Але, тобто, Нептун ще буде вам давати щось доробити по 11 сектору, сектору вашого кола спілкування, ваших планів, реалізації планів, мрій, тобто щось там треба буде доробити. А зараз він буде ретро у вашому 12-му секторі, в секторі духовності, підсвідомості, інтуїції, в секторі медитації, віщих снів, от такого всього містичного. <clears throat> Вибачте.
І тут ретро-Нептун може давати якісь паузи. Паузи, можливо, не зможете поїхати кудись в ретрит, як планували, можливо, буде поїздка ця відкладатися. Або, можливо, по якійсь причині, можливо, те, що пов'язано з Венерою, новою роботою, будуть якісь паузи в медитаціях. У мене, до речі, доволі часто буває, що коли якісь зміни на роботі, там ми переходили з однієї системи на іншу систему, і треба все це нове вивчити, то вже ввечері настільки виснажений, що не вистачало просто сил на медитацію. Я іноді могла просто заснути <laughs> на медитації. Тому коли ось такий виснажений організм, ну, я зазвичай на медитацію не сідаю, тому що розумію, що я просто відключуся. Все ж таки треба знаходитися в іншому такому, знаєте, стані, коли ти знаходишся в медитації. Тобто і не спати, і не бути в, можна так сказати, в свідомості, щось середнє, так? То коли ти вже дуже виснажений, то, чесно, важко. Ну, мені, наприклад, важко, не знаю, може комусь це саме воно. Тобто тут можуть бути якісь паузи з приводу цього. Можливо, до речі, якісь паузи з приводу психології. Можливо, ви до психотерапевта ходили, доходите або до психолога, і будуть якісь паузи в плані, що вам, ну, грубо кажучи, вам психолог дасть домашнє завдання, те, що вам треба пропрацювати самостійно, тобто вам деякий час, можливо, не треба буде ходити. Або, можливо, по якійсь іншій причині ви не зможете ходити до психолога, або там займатися своїми звичними, так, справами, там, медитацією тією ж, або поїздка в ретрит, яка, можливо, буде теж скасовуватись. Тобто щось таке, що буде ставати на паузу. Далі в нас 7 липня Уран змінює знак на найближчі 7 років. Будемо, звичайно, окремо про це говорити, але для вас це буде другий сектор, сектор фінансів. І Уран, планета таких, знаєте, раптових змін, і вона настільки непередбачувана, настільки імпульсивна, несподівана, що це може бути, знаєте, як зростання ваших фінансів, доходів, так і витрати, ну, тобто так і зменшення їх. Тут більше, знаєте, Уран буде давати вам акцент на якісь нові способи заробітку, нові методи заробітку, цифровізація, цифровізація, не знаю, доходів, як це сказати. Ну, перехід на цифровізацію, це можна сказати просто, да, на карту, а тут саме всі ось ці криптовалюти, можливо, якось з цим буде у вас пов'язано, ваша робота, або, можливо, ви будете вкладати гроші в криптовалюту, або тримати ваші заощадження в криптовалюті, так це може якось бути. Тобто щось ось пов'язане з доходом, з новими способами заробітку, можливо, перехід на онлайн, на фріланс, ну, тобто те, що вас не, знаєте, те, що, як воно сказати, ну, нестандартне, те, що для вас, якщо ви раніше в офіс постійно їздили, то тут для вас буде це незвично, нестандартно, що вам не треба їздити, ви працюєте вдома, онлайн або фріланс, це також вдома ви можете працювати, що у вас немає якоїсь, знаєте, прив'язки до якогось офісу, приміщення, що кудись треба їздити, такого плану щось може бути. І також Уран, він як і з'єднання Венери з Ураном там і тут Уран також буде давати вам зміну цих цінностей. Там просто Венера ще додавалось цих зміни цінностей, а тут сам Уран, що у вас, можливо, буде акцент не на фінансах, не на накопиченнях, не на збагаченнях, знаєте, тобто у вас буде, можливо, ваш комфорт, можливо, сім'я, тобто щось буде більш пріоритетніше, ніж всього-навсього фінанси. Далі йдемо. 10 липня, повний місяць, буде відбуватися у вашому другому секторі, секторі за кордону. Тут, можливо, буде висвітлення ситуації якоїсь по поїздки за кордон, наприклад, да, по відпустці вашій. Можливо, це буде по закордону, можливо, якісь висвітлення ситуації по закордонному проекту, якщо ви працюєте з іноземцями, з роботи з іноземцями, з іноземним проектом, з іноземною компанією, тобто щось пов'язане з іноземним. Можливо, відрядження, до речі, можливо, не відпустка за кордон, можливо, відрядження якесь буде, можливо, висвітлення буде, що ви не знали, чи ви поїдете, чи хтось інший з ваших колег. Тобто, якось так може бути. Також тут може бути, до речі, перекваліфікація. Дев'ятий сектор за перекваліфікацію теж відповідає. І тут якраз ось цей уран, зміна цінностей, нові методи доходу. Можливо, це в липні буде, знаєте, як зароджуватися якась ідея, якийсь процес, який буде поступово-поступово вас приводити до того, що ви будете змінювати свою кваліфікацію, змінювати свою роботу, свою сферу діяльності. Тобто, можливо, навіть і так.
Також, якщо у вас по дев'ятому сектору, це може бути імміграція, видача візи, можливо, буде висвітлення в ситуації по видачі візи, можливо, ви подали документи, очікуєте рішення, або, наприклад, по імміграції так само, можливо, ви подали документи, просто імміграція довше процес це йде, ніж просто видача візи. Тобто, можливо, тут буде, а тут, до речі, може бути не висвітлення ситуації, а завершення. Можливо, це буде завершення циклу, і вам видадуть візу, там, або видадуть рішення, чи є віза, чи ні, там, схвалено, не схвалено. Так само по імміграції. Тут, можливо, буде висвітлення ситуації, тобто, можливо, там якийсь інший етап по імміграції, там якісь документи треба зібрати, подати, потім пройти співбесіду з консулом. Тобто, можливо, там якийсь новий етап буде висвітлення ситуації по цій справі. Так ще може бути. Що ще? І пам'ятаємо, звичайно, повний місяць в нас 10 липня. Пам'ятаємо, що це дуже хороший час для позбавлення від поганих звичок, позбавлення від всього зайвого, від негативної енергії. Тому для тих, хто хоче позбутися саме якоїсь поганої звички, то починайте з 10 липня. Якщо ви хочете очистити свій простір, прибрати, перебрати речі, якими ви не користуєтесь, там відібрати, віддати, то це з 10 по 23 липня. З 10 по 23 в будь-який день ви можете цим зайнятися. <clears throat> Ідемо далі. В нас 13 липня знову ретро, але в цей вже раз Сатурн. Ретро Сатурн також у вашому 12 секторі. І буде він по 28 листопада 2025 року. І теж він ще повернеться в попередній знак, ваш 11 сектор. Тобто і Нептун, і Сатурн буде давати вам наприкінці року щось доробити по 11 сектору, по сектору кола спілкування, друзів, колег, планів, мрій, тобто щось там треба буде доробити, але про то ми потім поговоримо. Що може давати ретро-Сатурн? До речі, плюси ретро-Сатурна в тому, що він може давати саме на ретро-рух, знаєте, такі як паузу, але для вас це буде як відпочинок, тому що Сатурн така планета дуже серйозна, така планета структури, відповідальності, зрілості, кармічних уроків. І вона якраз могла давати, знаєте, такий вже Сатурн в нас, до речі, він перейшов в ваш 12-й сектор, якщо не помиляюся, ось, 25 травня, тобто вже він ось ці декілька, да, місяців, півтора, да, місяці, можна сказати, давав вже якесь навантаження потрішечки. То тут він може дати вам трішечки видихнути, відпочити. Я, наприклад, в мене, коли я козиріг за сонцем, і коли був Плутон в моєму першому секторі в Козерозі, це буквально нещодавно він вийшов, перейшов у Водолій, то в мене, от, наприклад, коли був ретро-Плутон в моєму першому секторі, то для мене то був відпочинок. Він трішечки давав мені відпочити, бо всі ці навантаження, всі ці проблеми, все, що воно навалювалось, і ось цей Плутон давав трансформацію, да, дуже сильно, то для мене це були якраз ретро-рух, це були як відпустки від усього цього. То тут може так само Сатурн вам давати відпустку. Тобто не завжди ретро-планета – це погано. Тут можете, можливо, до 28 листопада трішечки відпочити від усього цього, що вас може обмежувати. До речі, Сатурн може обмежувати, бо він за обмеження, за скорочення відповідає. Ось, то тут так само може бути, знаєте, як час на повторення якесь, можливо, пропрацювання чогось, також ось по 12 сектору, можливо, якоїсь травми, бо, до речі, Сатурн відповідає за травми. Можливо, це буде пропрацювання якоїсь травми. І вам не треба буде цей час ходити до психолога, ви будете пропрацьовувати там її вдома. Або страх, або травма, ну, тобто щось такого плану може бути. Ідемо далі. На цьому ретро в нас не закінчується, тому що 15 липня Меркурій розвертається в ретро-рух, але вже в четвертому секторі. Якщо Сатурн і Нептун у вас 12-й сектор зачіпав, то Меркурій у вас зачіпить четвертий сектор. І буде він знаходитися в ретро-русі аж по 11 серпня. Але Меркурій там і залишиться в четвертому секторі. Тобто він і ретро, і не ретро буде все одно по четвертому сектору вам давати вплив. І тут може бути затримка якоїсь інформації з приводу нерухомості, бо четвертий сектор у нас відповідає за нерухомість, за наше місце проживання, за нашу родину. То тут можуть бути якісь затримки з приводу інформації. Можливо, якщо ви продаєте нерухомість, можливо, буде довше продаватися, можливо, там покупці не будуть <laughs> Не знаю, там не можуть вирішитися, чи купувати, чи не купувати. До речі, якщо ви купуєте нерухомість, бо тут можуть бути як продаж, так і купівля нерухомості, то по ретро Меркурію краще не купувати не нерухомість, ні транспорт, ні техніку. Продавати можна, купувати краще ні. Можна торгуватися, дивитися, готувати, можливо, якісь договори, але не підписувати і поки не купувати, не сплачувати кошти по ретро Меркурію, бо можете передумати, можете знайти кращий варіант, дешевший, або за ті ж гроші, але там місце розташування краще, або ще щось. Тобто, ну, краще цього не робити. Те саме з технікою і з транспортом пов'язане. Так само може або ламатися, або передумаєте, або потім якраз знижка якась буде, а ви не <laughs> дочекалися до цього. Таке теж може бути. Так. Також може переноситися переїзд. Це також стосується четвертого сектору. Можливо, ви вселяєтесь в нову будову, завершено будівництво вашого будинку, але не можете там переїхати, можливо, там документи довго будуть оформлювати, чи вводити в експлуатацію довго. Тобто через щось буде затримуватися ваш переїзд. <clears throat> Такого плану може бути. Так. І четвертий сектор ще також за ремонт відповідає, тому можуть бути якісь затримки з ремонтом, можливо, щось будете передумувати, щось переглядати, можливо, щось захочете інакше зробити, тому поставити на паузу, а можливо, фінанси, можливо, буде якась фінансова така теж затримка, через яку у вас буде затримуватися і ремонт, так теж може бути. І пам'ятаємо теж по ретро <clears throat> Меркурію, не робимо планових операцій. Якщо це якісь екстрені операції, які, ну, загрожують вашому життю, <clears throat> якщо їх не зробити, то, звичайно, все, що екстрене, ви робите. Якщо це якась планова, яку можна перенести на потім, вона не заважає, або там, ну, не сильно, да, тобто можна її відкласти, вона ніяк не буде впливати на ваше подальше життя або на поточне, то <clears throat> краще все ж таки відкласти по 12, після 12 серпня краще вже робити.
Так, і 22 липня Сонце буде переходити в теж ваш четвертий сектор, де буде ретро Меркурій. І 24 липня там же буде в цьому ж четвертому секторі відбуватися новий місяць. Тому, якщо ви ведете свої блокноти бажань, то пишіть 24-го після 21:10 за київським часом, 25-го ввечері або 26-го ввечері. 3 дні, як завжди, у нас 3 дні дається на написання. Тобто в один з цих днів, коли вам зручно, або коли ви згадали, або коли <laughs> була можливість записати. І тут вам якраз новий місяць і Сонце буде давати нові можливості, якісь нові ідеї, нові пропозиції. Якраз цей же четвертий сектор, де і ретро Меркурій в сектор нерухомості. Нові пропозиції з приводу, наприклад, купівлі квартири. То тут будьте обережні, тобто обговорювати можна, торгуватися можна, дивитися можна, але переглядати, да, ті варіанти, але все ж таки краще не підписувати, а почекати саме договір куплі-продажу. Якщо продаєте, якщо у вас нові якісь пропозиції від ваших покупців вашої нерухомості, тоді так, можна продавати, то це буде вигідна нова пропозиція для вас. А якщо саме купівля вам, тобто ви купуєте, то краще трішечки почекати, все ж таки відкласти на десь 12 серпня. Також може давати вам новий місяць, до речі, ось ці нові ідеї ремонту, нові якісь дизайнерські ідеї. Це те, що вам, бачите, по ретро Меркурію буде пауза, можливо, через те, що у вас будуть з'являтися якісь нові ідеї, можливо, якийсь новий дизайнер з'явиться, хтось вам порекомендує. І ви поки що будете ставити на паузу ремонт, збирати всі ідеї, дивитися, що вам більше подобається, і вже потім після 12-го вирішити, що саме ви хочете, і оберете там, да, наприклад, якусь там дизайн якоїсь там вашої кімнати чи всієї квартири, чи, можливо, якісь меблі будете купувати. Тобто також, можливо, ви будете дивитися нові варіанти і вибирати, тобто так ще може бути. І, до речі, з приводу переїзду так само. Новий місяць може дати вам нові місця, нові якісь пропозиції якихось квартир. Тобто, якщо ви орендуєте, наприклад, квартиру, тобто у вас буде з'являтися нові пропозиції, да, нові Квартири, які ви будете передивлятися і потім зрозуміти, що добре, що ви попередні там не підписали договір оренди або не переїхали, бо ви знайшли кращий варіант. Тут якраз, бачите, краще не поспішати по ретро Меркурію, все ж таки почекати, коли вже й новий місяць вступить в силу, і ретро Меркурій вже вийде, і щоб вам якби найкращий варіант вам натрапив. Ось такий липень, тельці, буде дуже насичений, багато пауз буде, але десь і ми встигнемо відпочити завдяки цим паузам. В нас 4 планети аж ретро в липні. Це Плутон, він ще з травня. Це Нептун, Сатурн, Меркурій в липні. І 3 з них – це Нептун, Сатурн і Плутон аж до кінця року. Тобто все ж таки якісь будуть справи до кінця року затримуватися, десь щось може все ж таки тягнутися. Бажаю вам, щоб все одно липень склався дуже добре для вас. І до нових зустрічей з вами.